Привіт, малята! А ви знаєте, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Природа буває жива та нежива. Давайте дізнаємось, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Жива природа дихає, живиться, росте, розмножується, помирає. Для життя їм необхідні їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відноситься людина, найдосконаліша, розумна і прекрасна істота на землі. Тварини. До тварин відносяться звірі, птахи, риби, комахи. Рослини. До рослин відносяться дерева, кущі, трави. Гриби. Нежива природа не живиться, не розмножується і не росте. До об'єктів неживої природи відносяться дощ, сніг, веселка, туман, роса, земля, зорі, хмаринки, місяць та сонечко, а також ріки, гори, ґрунти та каміння. А тепер уважно поглянь на картинку та знайди, що тут зайве і чому. Так, зайві гори, тому що це об'єкт неживої природи. А на цій картинці що зайве? Вірно, білочка, тому що це об'єкт живої природи. Обери об'єкти живої природи, поясни свій вибір. Вірно, це дерево і метелик, тому що вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються і вмирають. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Дякую всім за увагу!